Сьогодні ми привезли апарати для аутогемотрансфузії, які називаються Гемоф'юз, від наших партнерів з Сполучених Штатів. Це благодійний фонд For Well-Being та медична компанія-виробник Sisu Global Health. Ці прилади, вони абсолютно автономні, не потребують електропостачання. Ми завезли 300 таких комплектів. Маємо надію, що стільки життів вони і врятують.
Дуже вдячний фонду «Синергія життя» за предоставлене обладнання для того, щоб спасали наших поранених. Справа в тому, що дійсно, коли йде масивна крововтрата, то ці апарати дадуть порятунок пацієнту. Тому вони дійсно необхідні в реанімаційних відділеннях, в хірургічних відділеннях. Я вважаю, що і сподіваюся, що спасе не одне життя.
Є така процедура, називається реінфузія, тобто повернення крові до судинного русла. Вона проводиться в тих випадках, коли у хворого є масивна крововтрата в порожнини людського організму. Наприклад, травма печінки, травма селезінки. Анестезіологи підготували, операційна сестра влізла в рану ось цим наконечником, який стерильний, весь цей набір, витягла кров з рани в певній ємності і перелила її у флакон, з якого, або гемакон, з якого потім можна буде повернути назад до судинного русла. Маніпуляція дуже проста, маніпуляція дуже ефективна і дуже корисна. Ну, тобто це знахідка. Особливо, скажімо, там, де, ну, немає ніяких інших приладів, більш дорогих і більш, скажімо так, спеціалізованих.
Окремо хочу подякувати Жанні Миколаївні Овчаровій, Синєгубову Олегу за щирий прийом, за те, що зустріли і зібрали кваліфікованих лікарів, щоб ми могли передати їм ці всі необхідні речі, які, маю надію і впевнений в тому, спасуть велику кількість життів як цивільних громадян, так і наших героїв-воїнів.